Так, та що? Щас, закинули.
Саму втулочку покажи заразом на відео.
Да, щас, щас же ж я ж не дійшов ще. Жекою закинули на, на стіл, ось пальчик тут, тут стоїть. А ну, Жека, будь ласка, продемонструй. Щоб це.
Пошатать.
Раз, дальше. А там видно хорошо. Тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик. Єсть. І тут ось вибили втулочку. Розмололо в одну сторону, і воно вже грибануло, то- тобто нову втулочку завалим, воно його сюди протягне, все одно розіб'є, коротше.
Ну, вона не.
Да.
Вон десь.
Да, он видно хорошенько, хорошечно видно. Зараз ми даже отак ось рівненько, бо скажу зараз не, не по кружках, дивіться. Хто здесь? Ну, коротше. Це ось уже каркалига, ух, воно й важке. Ми здесь з Сережею тільки що попихтіли.
Ну, вона. Бач, вона свободна.
Коротше, з того роя, як кажуть, не буду далі казати, що з роя того не буде. Ну, ото таке. А так, все готове. Та намите, Сережка, ну, умничок, умничок. Ото таке. І епопея з пальцями тут непогано, звісно. Ото такое.